Але в двадцять п'ять перший раз я то залучився, прилучився і оце попробував. Ну, що саме цікаво, що коли перший раз всі пробують, ну не всім вона смачна, ця гидота. Ну вона гірка, ну що горілка, якщо взяти, у, ще й нудота, ще й блювота буває, когось паморочення буває, хтось закурив перший раз, йой, теж горло дере, кашель пішов, теж неприємно. Дивіться, перший раз попробуй. Когось це відторгнуло, але таких дуже мало. А більше що роблять? Знов пробують. Знов, якщо буде ситуація, якщо буде день народження, і вони знов пробують. Хоч їм було зле, слухайте, тобі було зле. Але свято, святковий настрій. І оцей святковий настрій, оця емоція, вона перекриває оту отруту, яку він траванувся. І йому було зле. А в цілому йому було непогано. Розумієте як? От, то есть, отруєння якраз і роблять на свято, бо свято – це гості, це приємно, настрой, позитив, спілкування. Вот що дає, знаєте, обмін енергіями йде. А отрута вона тільки труїть, вона тільки труїть. І більше нічого. Забирає мозок, органи, розумієте, це так, але свято. День народження, Новий рік, Різдво, слухайте, стільки всього попридумано. І ясно, що вже й сформувалася в дитини думка, що обов'язково цей ритуал повинен бути на свято. І коли я кажу, що я вісімнадцять років живу тверезо, останніх, свідомо, свідомо, то всі кажуть, та ні, ми вам не віримо. Такого не може бути, такого нема. Бачите, бо сформована думка яка, в кожного свій світогляд, викривляється і думає, що обов'язково треба траванутися. А то, що ти, то ти може або хворий, або ти вже перепив, або ти закодований. Та ні, я нормальний Юрій Оробець, мені вже шістдесят три, п'ю водичку, знаєте, водичку, бо людина на шістдесят п'ять відсотків, то з води, мозок на вісімдесят три відсотки з води, щоб в тебе була краща пам'ять, інтелект, щоб і ти щоб раз думав, водичку треба пити, тридцять мілілітрів на кілограм ваги тіла.